Ця книжка має бути відомою всім черкащанам. Це по-перше. По-друге, вона має бути настільною для студентів, які оволодівають спеціальністю журналістика. Чому? Тому що її написала людина, яка толерувала тої журналістики, яки в нас сьогодні немає. Це журналістика з людським обличчям, це журналістика з національною душею, це журналістика україноцентрична. Якщо так брати по розділах, то передусім це її роздуми про життя і сутність, це її інтерв'ю, це її зарисовки, це її герої. Вона витягувала не героїв тих, які гроші мають багато, чи які до сенсацій мають відношення, а ті, які кореневі українці, місцеві, які багаті душею, багаті розумом, знаннями, про тих вона писала.
Вона любила телебачення, вона любила радіо. Вона взагалі на радіо працювала, потім в 90-му році в Черкасах творилося експериментальне телебачення. Вона працювала і з 91-го року вона очолила черкаське телебачення. У неї ця ідея цієї книжки була зробити книжку про своїх героїв, але вийшла трошки іншого формату, тобто там є ж книга і про її героїв, і про неї, тому що вже вийшло так, що ця книга була зроблена після її смерті. Вона була сестра. І сестра в найширшому цьому значенні цього слова.
Сьогодні відвідала презентацію книги про Катерину Таран. Дуже мені сподобалося, дуже було цікаво, багато різної інформації дізналася про її юнацьке життя. Дуже зацікавила вона як особистість, хотілося б більш детальніше дізнатися про неї.
Мені здається, це дуже цікава книжка, я її планую прочитати. Я вважаю, що це журналістка, яка справді говорила правду людям, і за це її цінив сам народ, але наша влада минула чи теперішня її витіснила, і я вважаю, що це велика проблема нашої країни взагалі, що справжніх журналістів не приймають.